Друзі, вітаю вас на Першому міському. Продовжується наш етер. Дякую, що приєдналися до нас. сімнадцятого вересня в Україні і по всіх територіях нашої країни відзначається День рятувальника, день е, людей, які захищають нас без зброї, але кожного дня вони завдяки тому, що віддають своє життя, у тому числі ризикують своїм життям, а ми нехтуємо простими правилами. Є такі ситуації, коли вони нам вкрай потрібні. Коли вони приходять до нас, вони рятують нас, вони захищають нас, вони дають нам можливість жити далі. Але при цьому давайте зробимо так, щоб вони все ж таки приїжджали до нас з посмішкою і казали, що все добре, а щоб ми не додавали. Не кидайте, будь ласочка, оці недопалки з вікна. Не давайте їм роботи, бо і так роботи дуже багато. Зараз іде війна, і вони, на жаль, в тому числі і гинуть від прильотів. Сьогодні ми хочемо про все це і поговорити. В нашій студії Марина Аверіна, речниця Де Ес Ен Ес в Одеській області. Вітаю! Зі святом тебе! Зі святом і тебе, і всіх дівчат, всіх хлопців, які кожного дня дійсно ризикують своїм життям.
Дякую.
І пробачте, що дійсно ми, українці, додаємо вам роботи. І діти, і дорослі. Ну, коли діти, я ще ну, можу зрозуміти, хтось не навчив, хтось не показав. А, дитина...
Більш, більш безпечніші такі, так.
Да, дитина ризикує. Дитина дуже часто не розуміє взагалі страх, в неї нема страха смерті. А ось колись, коли стара людина, яка все своє життя прожила і починає щось робити таке, як ми з тобою вже неодночасно розмовляли, тут кидає, піджигає якісь свої там поля і так далі, і кожного разу ви штрафуєте цю людину, ви приїжджаєте, і вона знов таке робить. Я не розумію, як так може бути. Пробачте, будь ласка, нас за таке, що ми такі дурні інколи буває. Але все ж таки свято. Свято, яке ви відзначаєте кожного року. І взагалі, як рятувальники відзначають це свято? Чи є якісь традиції? Чи є щось таке, чим може похизуватися?
Так, дуже люблю це свято і взагалі завжди кажу, що мені дуже пощастило працювати з надзвичайними людьми. А, і рятувальники, вони всі, особливо зараз, мабуть, це повномасштабна війна, можливо, це єдине, що можна взяти, що сталося хорошого, це те, що стали всі дуже-дуже дружні, дуже. А, і ми завжди казали, що ми родина рятувальників, але зараз ми це бачимо, це не, це не на словах, і ми це бачимо.
Угу.
Люди всі один за одним, і насправді свято надзвичайних людей, герої без зброї. І е, люди, які не мають зброї, але люди, на яких полює Росія, росіяни зараз просто вони ціленаправленно намагаються вбивати рятувальників.
Да.
Сьогодні в наше свято вони Поцілили в пожежну частину в Донецькій області, в Дружківці, якщо я не помиляюся, і просто розбили її.
Да.
І так кожного разу вони цілеспрямовано на пожежні автомобілі, на рятувальників і завдають повторних ударів, знаючи, що там працюють та оперативні служби, в першу чергу це саме Де Ес Ен Ес, тому що ми приїздимо перші, ми ліквідовуємо пожежі, ми розбираємо завали, ми рятуємо людей, вони це знають, і вони цілеспрямовано б'ють по нас знову.
Угу.
І ми, на жаль, втрачали своїх людей.
Так.
По Україні, якщо брати по всій країні, то з початку повномасштабного вторгнення Росія вбила сто сім рятувальників. В нас так само були втрати, у нас перший це був наш піротехнік, який розміновував деокуповані території Миколаївщини в Снігурівці. Він їхав, в них був робочий виїзд, вони наїхали на міну, стався вибух і, на жаль, він загинув.
Угу.
Це був наш Святослав Додон.
Ну і є хлопці, які загинули прямо в Одесі від, да.
Так, п'ятнадцятого березня минулому році від повторного удару це був Віталій Алимов і Денис Колесников. І тоді ще вісім рятувальників постраждали, і пройшло вже півтора року, але не всі рятувальники повернулися на службу.
Да.
На жаль, були, є такі, чиї травми, да, чиї травми просто не дозволяють далі працювати.
Сильне поранення, да.
Ну, скажімо так, в них вже був майже пенсійний вік, і по стану здоров'я вони пішли на пенсію, але це все одно наші люди, це наші хлопці.
Ну да.
І от нещодавно нас один Микола, Микола, ми дядь Коля на нього говоримо, він вже на пенсії, але він до нас приїздив і йому вручали державну нагороду за оборону України.
Угу.
І ми продовжуємо всі спілкуватися. І, да, так.
Ви взагалі як ставитесь до ветеранів? Ви не забуваєте їх?
Ні, ні, з
Вони приходять до вас, ви приходите до них, особливо там під час свят якихось. Як це відбувається?
ну, з величезною повагою, в першу чергу, і у нас зараз, а, ну, от буквально нещодавно з'явилася нова посада у нас в головному управлінні.
Угу.
Це помічник начальника саме з питань ветеранів.
Угу.
Тобто людина, яка буде тепер, якщо раніше там це було там в, ну, кадри займалися, десь психологи, то зараз у нас є людина, яка тільки, тільки по цьому.
Да.
Він дуже, пан Руслан дуже включився в це все прям так серйозно.
Угу.
Він вивчає це питання, намагається вже щось зробити. Їздили до наших же цих, знову ж таки, поранених хлопців, які вже не повернулися на роботу, там, то день народження в когось, то там якесь свято, то, то ми бачимося, звичайно, їздимо до них.
Ну і для них це приємно, коли не просто приходить якась людина, а приїжджаєте ви у формі, І вони відчувають, що ви поруч з ними.
Звичайно.
Це, мені здається, важливо для абсолютно любої, любої професії, а особливо, якщо ви як сім'я дійсно, то це важливо.
Так, і не тільки ветерани, і родини наших загиблих рятувальників, то так само ми намагаємося з ними бути постійно на зв'язку.
Угу.
Дружини наших загиблих рятувальників, там в дні народження даруємо квіти, діти там в дні народження якісь свята. Ми так само намагаємося, буквально два тижні тому в головному управлінні ми відкрили стіну пам'яті, де по кожному з них зробили стенди, прописали, хто вони, як жили, як загинули.
Угу.
І на, це на другому поверсі, де у нас, до речі, актова зала, там і у нас і столова там знаходиться, де всі люди ходять, скажімо так, що ми не зробили це десь, аби це рахувалося просто, тому що так треба.
Да. Угу.
Ні, ми, обра... ми коли вибирали, ми спеціально обирали таке місце, де ходять найбільше людей, для того, щоб бачили, ніколи не забували.
Ну, це важливо, да.
Так.
А скажи, будь ласка, а взагалі-то на пенсію рятувальники коли виходять? Наскільки це складно? Бо є пенсіонери, які там у тридцять років вже вони пенсіонери, настільки складні роботи є. Є люди, які за шістдесят можуть це працювати. От у вас, рятувальники, я бачив рятувальників, ну мені здається, що йому там дядька такий за шістдесят, але він такий міцний. Я дивлюся на нього, звідки ти такий сильний? Ну це ж класно. І він працює. Як по віку у вас?
двадцять п'ять років.
Угу.
І, тобто, якщо людина пішла вислуги, да, двадцять п'ять років, і буває таке, що людина, яка пішла навчатися в сімнадцять років, курсантські роки, вони так само враховуються.
Вислуга повинна бути, да. Угу.
І тобто в сорок два роки у людини вже є двадцять п'ять років.
Да.
І, а сорок два, що таке сорок два? Це, це, я, це, це, це я через три роки.
Молода людина. <laughs>
<laughs> І людина виглядає абсолютно молодо, але вже може йти на пенсію.
Да. Ну, складна ж робота все ж таки.
Тому дуже складна, так.
Одна, одна справа там навчати або сидіти десь в офісі.
Угу.
Це теж величезна робота. І рятувальники є теж такі.
Ні. Що фізично, що морально, це дуже складна робота.
Да.
Ми, коли спілкуємося з рятувальниками, знаєте, кожен типу не пропускає через себе. Тому що кожен виклик практично це ти бачиш якийсь біль, ти бачиш якесь горе.
Угу.
А, да, дуже часто вони рятують когось, це надає сил. І як вони часто кажуть про те, що саме це і надає сил, що вони знають, що вони когось врятували, що вони не даремно живуть своє життя, тому що вони змогли врятувати чиєсь життя.
Да.
Але окрім цього, особливо зараз, під час повномасштабної війни, ми бачимо багато горя, ми бачимо багато загиблих, ми бачимо багато сліз. І якби ти не намагався не пропускати це через себе, бувають такі історії, які влізуть, і вони просто тебе не покидають. Це стосується кожного. А особливо я знаю, що рятувальники наші, та й ми так само, тому що ну, ми прес-служба завжди з ними на прильотах, психологи наші завжди з ними на прильотах, на Коли гинуть діти.
Да. Угу.
До цього звикнути неможливо. Якщо ти намагаєшся сприймати цю роботу, ти розумієш, що ну, є загиблі, тому що ну, ти працюєш на такій роботі, де вони є і вони будуть. То коли гинуть діти, ти не можеш сприйняти це як те, що щось повинно бути. Ні, цього не повинно бути, особливо коли дитина спала в своєму ліжечку просто да, вночі, а туди прилетів дрон і вона просто не прокинула.
Ну так. Ну, я бачив е- рятувальників, які ридали.
Так.
І це дуже, ну, ти з однієї сторони не розумієш, як таке може бути, бо чоловік, величезний, кремезний, сильний чоловік, який кожного дня бачить загиблих, кожного дня. А тут він ридає, і ти розумієш, що щось таке сталося, щось, або накопичилася вся ця енергія, оце все.
Угу.
А рятувальники ходять до психологів.
Так, у нас психологічна служба є, так само в нашому головному управлінні, і вони дуже потужні насправді.
Угу.
До повномасштабної, мені здається, вони не були настільки, і люди до них так не відносилися, і рятувальники до них так не відносилися, як це має бути.
Угу.
Тому що, ну, це ну, працюємо психолога, а зараз ми бачимо, це дів... чомусь там одні дівчата практично у них, і вони потужні. От я бачила їх в роботі мільйони разів, на прильотах, особливо мені, ну, от я б не змогла, коли вони працюють з, з родичами загиблих людей.
Да.
А особливо, от я пам'ятаю, один з недавніх прильотів було, коли ми шукали чоловіка, довго шукали, і були його дружина, його мама.
Угу.
Надія завжди є.
Да.
І поки не знайшли тіло, поки не сказали, що людина загинула, у них є надія. І люди в цьому стані можуть вести себе абсолютно по-різному. Коли була загроза того, що може обвалитися там, де рятувальники працювали, ми призупинили роботи для того, щоб встановити наш прибор, який покаже, чи є якісь коливання, чи ні. Дружина з мамою це сприйняли, як що рятувальники перестали працювати, не хочуть працювати, не хочуть шукати. Вони в цей момент готові писати скарги, телефонувати там ледь не до, да, ледь не до през-, вони не чують, що їм кажуть, чому зупи, що на те є причини, що покласти зараз наших десять рятувальників, тому що ми шукаємо одного, скоріш за все, загиблого.
Ну да, не зупиняйтеся, да.
Ну, ми цього теж не зробимо, тому що ж наше життя, вони т-, так само важливі.
Ну так. Ризикувати не можна, звісно. Да.
І в цей момент психологи з ними працюють. Ну, це дуже важко, але вони справляються, вони умнічки. І вони, а, у нас є рятувальники, які можуть бути в зоні ризику. Тобто це знову ж таки, які попали під обстріли, ті, які були в ротаціях десь там на Донецьку, там повертаються.
Угу.
І психологи з кожним з них працюють. І у нас, окрім цього, є різні програми, які наші ж психологині придумують. У нас є іпотерапія, це раз на тиждень там.
Угу. З конями спілкуються, да.
Да, да, і це дуже-дуже круто.
Угу.
Це якісь там собакотерапії, там вони привозять, домовляються з якимись теж кінологічними службами, привозять їх собак. У нас є санаторій, куди приїжджають з усієї України рятувальники на реабілітацію. Тобто у нас нещодавно ми на Світанок повезли рятувальників разом з психологами. У нас було цвяхостояння біля моря під час світанку.
Угу.
Ну, це було дуже гарно, це було так круто. І, і хлопці самі кажуть, боже, ми забули про все погане, що трапилося за цю добу.
Да.
А після, бо вони були, ну, це був якраз їх, закінчувалось чергування. Вони, ми просто-просто забули. Ми забули, в якому крутому місці ми живемо. Ми живемо в Одесі, ми живемо там, де море. І тут вони зустрічають світанок біля моря, бо ми з психологами таке придумали для їх реабілітації. Тобто багато різних е, таких заходів придумуємо, щоб людей тримати в тонусі.
Ну, при цьому рятувальники е, не багаті люди, наскільки я розумію. <laughs> Зарплатня у вас не мільйонна. Рятувальник за оці двадцять п'ять років служби може навіть не накупити собі на квартиру, не купити собі автівку. Це проста людина, абсолютно. І може не отримати від держави медалів, нагород і так далі. І е, оцей міф, що рятувальники – це забезпечені люди, бо коли дивишся якісь там американські фільми, ти бачиш, ця людина приїжджає на роботу на джипі, на мотоциклі, в нього все класно, бо він рятувальник. У нас же не так все це. У нас виходить, що прості, абсолютно прості люди, які живуть точно так же, як і ми, ходять у такі ж магазини і відпочивають не там десь за кордоном, а, або у санаторії, або просто от навіть на пляж прийшов і все.
За кордоном ми зараз взагалі не відпочиваємо, ми не, ми не виїзні.
Да, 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 ви не виїзні, саме так.
<laughs> Так.
Чи багато дівчат зараз? Не тільки в ось таких прес-службі. Чи багато дівчат приходять до рятувальників?
Є дівчата, їх менше набагато, але дорога відкрита для кожної.
Угу.
Тобто немає у нас такого, що ти дівчина, тебе не візьмемо на роботу. З гендерством у нас, на щастя, все в порядку. Ми дуже цивілізована служба, ми дуже прогресивна, мабуть, в цьому плані служба.
Угу.
І е, саме там, де самі рятувальники, які в усіх цих апаратах, у цьому всьому, там немає дівчат, і вони самі туди не йдуть. А, але е, багато є в інших сферах. От знову ж таки, наша прес-служба – це ті ж самі дівчата, які виїздять, ми так само на всіх прильотах, ми так само в броніках, в касках, і...
Да. Абсолютно, да.
але ми з фотоапаратом, на нас немає ще плюс ці п'ятдесят-сімдесят кілограмів іноді те, що вони...
До речі, скільки все це важить?
Ой, ми от нещодавно знімали для Тіктоку спеціально ролик, і ми на ваги ставили кожну річ окремо.
Угу. Так.
От рятувальник, якщо от взяти, от, наприклад, да, він в штанах там і футболки, да, да, то на ньому зверху іще от може бути до сімдесяти кілограмів.
вісімдесят кілограмів людина, да. До сімдесяти кілограмів.
Так, так. І це, а якщо йому, от уявіть, там, да, от, наприклад, до сімдесяти, а буває, що йому ще людину треба винести, і це дуже часто буває.
А при цьому температура плюс тридцять п'ять на вулиці літо або мінус, а ще й полум'я, а ще й вода
Так, а як, а як пішки нещодавно на двадцять перший поверх ми всі йшли, на двадцять перший, так, так, типу важкувато буває.
на двадцять перший. І ти не можеш взяти і сказати, так, хлопці, давайте візьмемо все це в руки, підемо там, там вдягнемося. Ти починаєш вдягатися ще внизу.
Ні-ні-ні, ти маєш вже йти повністю, да, якщо це ще е, прильоти, повітряна тривога, ти обов'язково ще в броніку. Обов'язково, тому що, ну, ми...
Ну так. Може прилетіти і, да.
Так, так, може прилетіти, і цей бронік може тебе врятувати, і це те, що ми вже бачили неодноразово, що так, вони рятували.
Хлопці займаються фізичною підготовкою дуже щільно.
Тому так.
Хлопці величезні.
Їм доводиться.
Да.
Вже якщо розуміючи, розуміючи, яка в них робота і скільки на собі всього треба нести, вони розуміють, що фізична підготовка для них дуже-дуже важлива. У нас в кожній частині практично є спортзали. І хлопці...
Я знаю навіть хлопців, які ходять зі мною в спортзал, поруч, недалеко від а, вашого ДСНСівського майданчика.
Угу.
Вони здоровенні такі.
Є.
При цьому зовнішньо ти дивишся, ну просто, ну, просто дядько і все. Коли він приходить в зал і починає тягати, у всіх щелепа просто падає, бо він, ну, невеликий, а починає тягати величезні такі якісь штанги, підіймає, працює. І все, і пішов собі. І всі такі, хто це? Рятувальник. І всі такі, а, ну зрозуміло, ну то зрозуміло.
Да, зараз багато і дуже круто, що є мода оця на спорт, і у нас дуже багато колег, і також, ну, коли ходимо в спортзали, ми всі між собою пересікаємося, всі бачимося, і це дуже круто.
Да. Угу.
І будьте як рятувальники, займайтеся спортом.
А скажи, будь ласка, молоде покоління приходить до вас.
Багато.
Ну, бувало, знаєш, я хочу стати космонавтом, я хочу стати військовим, я хочу стати поліцейським, бо батько такий. А от рятувальником. Чи хочуть молоде покоління стати рятувальниками?
Ми на днях писали історію про одного нашого піротехніка, йому двадцять один рік, і він у нас працює вже три роки.
Угу.
Тобто дитинка вісімнадцятирічна, як тільки а, йому виповнилось вісімнадцять років, і це вже було під час повномасштабного вторгнення, і він вирішив, що він хоче робити щось корисне, насправді корисне.
Так.
Він прийшов і влаштувався до нас піротехніком. Багато молоді, по-перше, у нас багато, ну, кожен рік приходять випускники, кожен рік.
Угу.
Хтось, да, ну, це такий <laughs> круговорот, да, іде.
Угу.
Хтось іде на пенсію, молоді приходять, і так кожен рік воно міняється. Там, ну, людей десять кожен рік, як мінімум, приходить молодих лейтенантів, які починають працювати. А багато людей до нас молоді прийшло вже під час війни саме в піротехніки, тому що у нас дуже розширився штат піротехніків, їх стало набагато більше, тому що зараз ми розуміємо, що на багато десятків років вперед ця робота буде дуже-дуже важливою, дуже потрібною.
Угу.
І якщо у нас раніше там було там, до тридцяти там, по штату піротехніків, то зараз там сімдесят, вісімдесят, а може й сто, я вже не пам'ятаю, ну щось дуже, щось дуже, да.
Ну, багато, да, да.
І майже всі місця вони зайняті, тому що до нас приходять люди.
Угу. Ну і постійна потреба.
Багато молоді. Так.
Постійна потреба в нових людях.
Буває таке, що хтось уходить, але це буває дуже рідко, і це буває дуже мало. Мені сподобалась фраза одного мого колеги.
А, він сказав, у нас немає випадкових людей.
Угу.
Випадкові люди, вони не утримуються тут. Ну, рік-два, ну максимум. І далі вони не можуть працювати. Ну, тобто, якщо це випадкові. А до нас вже приходять люди, які насправді мають оцей стержень всередині, тому що робота важка, морально, фізично, але вона дуже благородна, дуже. І, тобто, і таких випадкові люди, вони просто відсіюються, залишаються всі свої, всі наші.
А не бачила ти людей, які приходили і за якийсь період кажуть, я не можу. Я фізично, психологічно, морально я не можу, я не витягую, я буду, я не знаю, там менеджером і все.
Бачила. Да.
Бувало і таке.
Просто людина розуміла, що це не його і все. Бо піротехніки такі були декілька, які просто пішли.
Угу.
А, буває навпаки.
Таке собі вигоряння виходить.
Да, буває навпаки, що людям дуже подобається ця робота.
Угу.
У нас небагато таких людей, але було, але за, зараз саме під час повномасштабного цього вторгнення люди хочуть в Збройні Сили України.
Угу.
Тобто вони кажуть, а коли закінчиться війна, ви візьмете нас назад, там, типу, можна буде повернутися? Але от зараз вони розуміють, що вони хочуть бути там, особливо там бувають, у нас був херсонський хлопчик, який каже, е, я хочу, ну, захищати, мої батьки залишились на окупованих територіях, я хочу, я хочу йти щось робити. Ну, тобто, різні бувають ситуації.
Ну да.
Ну, так, що о, о, хтось просто пішов, ну, таке дуже рідко у нас буває.
Угу. Ну, а взагалі-то ветерани, які повернуться з фронту, чи можуть вони, дуже часто ми бачимо молодих хлопців, чи зможуть вони повернутися і прийти до Де Ес Ен Ес з тим об'ємом інформації, який в них є, з тим, що вони бачили, все. Чи зможуть вони прийти?
І не тільки з цим, вони зможуть до нас прийти з тими пораненнями, які вони отримують, захищаючи нас.
Угу.
Навіть якщо в них немає якоїсь кінцівки, тобто вони також зможуть прийти до нас. І за, саме зараз у нас це дуже а, є важливим питанням для всієї системи ем ве ес, не тільки Де Ес Ен Ес, це і поліції, ми, прикордонники, Нацгвардія.
Да.
Ми працюємо зараз над тим, щоб були посади, на яких зможуть прийти і працювати ветерани, для того, щоб вони розуміли, що вони те, що вони воювали, а зараз вони нікому не потрібні.
Угу.
Ні, вони потрібні, вони потрібні нашій країні, вони потрібні нам. І ми будемо зараз робити все для того, щоб такі люди працювали у нас.
Да. Ну, звісно, ви їх в автівку саджати і на пожежі, да, вони їхати не будуть.
Ні, ні, вони так, вони будуть працювати там, де немає небезпеки життям. Тобто у нас є ті ж самі, наприклад, напрямок піротехніків, але вони навчають.
Угу.
У нас є мобільний клас безпеки, який, який їздить по всій області, тобто люди, які можуть навчати.
Да.
У нас є ті, та сама бухгалтерія, у нас є ті самі кадри, тобто є якісь роботи, які проводяться в кабінеті. І люди...
Знайти роботу для людини ви все одно зможете.
Так, так, так.
Ну, тобто, треба розуміти, що і держава, і ось така сім'я поруч з вами, якщо ваша близька людина зараз на фронті, але все ж таки думає повертатися, ну ось є шанс повернутися в нову родину Де Ес Ен Ес, навіть якщо до цього рятувальником не працювала.
Так.
Ти знаєш, ми сьогодні з тобою, ну, практично не говоримо про поточну ситуацію, бо я розумію, що прямо зараз, коли ми з тобою сидимо, люди там працюють, і, скоріш за все, в тебе часу дуже замало, треба бігти. Але все ж таки хочеться, щоб роботи у вас було якомога менше, щоб все ж таки ми могли прийти до вас, випити кави, посидіти і побачити, як ви просто десь біля ДСНСівського будиночку стоїте і відпочиваєте, а не їдете на фронт, не їдете на прильоти, не їдете на ось таку дуже складну роботу, яка кожного дня, на жаль, продовжується. І хочеться побажати всім рятувальникам здоров'я, міцного абсолютно здоров'я, щоб всі вони були живі і здорові.
Дякую.
Щоб, на, я розумію, що життя триває, і хтось буде йти на пенсію, і це нормально. Хтось буде приходити до вас, і це класно. І, ну, треба якось, ну і нам, пересічним громадянам, розуміти, що давайте дійсно не додавати вам роботи.
Будь ласочка.
<laughs> Будь ласочка, да, втримайтесь, будь ласка, від цього. Ми і так знаємо, що у нас сусід додає цієї роботи. Зі святом тебе, зі святом всіх хлопців і дівчат, рятувальників, і велика шана всім вам.
Дякуємо.
Дякую за те, що ви робите.
Дякуємо.
Марина Аверіна, речниця Де Ес Ен Ес в Одеській області, сьогодні в нашій студії. Зі святом всіх рятувальників. І дійсно дякуємо всім вам за те, що рятуєте нас. Ну а ми тримаємося. Не нехтуйте, будь ласка, сиренами. Залишайтеся з Першим міським і знайте, що все стовідсотково буде Україна.